Безповоротна державна допомога або ж субсидії. Мабуть, найактуальніше питання для містян напередодні опалювального сезону, адже невпинні темпи зростання комунальних послуг та фінальні суми в платіжках вражають. У нашій області станом на 1 жовтня субсидію отримує 216 тисяч. І це не фіксована цифра. Спрощена і процедура оформлення. Заповнену заяву та декларацію віднести до місцевого управління соцзахисту або ж заповнити в інтернеті. Звернення розглядається кілька тижнів.
У нас було 260 тисяч звернень громадян, при цьому 209 тисяч призначених житлових субсидій. Для людей просто прорахували, і в разі, якщо обов'язковий відсоток платежу вищий, ніж вартість самої послуги, то там, зрозуміло, при цьому набагато вищий, бо, ну, доходи ж є різні у людей, то в такому випадку, як кажуть, і нема і практично призначень.
Вплинути на отримання субсидії може і покупка вартістю понад 50 тисяч гривень. Такі звернення розглядатимуться за умови акту умов перевірки житла, який складатиме спеціальна комісія. Рішення прийматимуться індивідуально. Ті ж, хто оформлював у минулому році, їх продовжать автоматично до кінця опалювального сезону. Їм немає необхідності повторно заповнювати документи. Тільки
якщо у них не змінена кількість зареєстрованих осіб, якщо у них не змінена кількість послуг, які вони отримують по даному домогосподарству, і якщо у них не відбулося суттєвих змін там в доходах по даному домогосподарству, ну, мається на увазі продажа якогось дороговартісного майна, яка може вплинути суттєво на рівень доходів даної родини.
Вже оформлена субсидія не є гарантом, що її не відберуть. Щоправда, не будь-коли, а у випадках, коли задеклароване не відповідає дійсності. Після перевірки соціальним працівником, адже випадково навмисно приховати справжні статки може будь-хто.
Категорія громадян, які досить переймаються доходами сусіда, да, чи інше там, і починають писати: от такий є сусід, там живе як кот в маслі, да, от то-то, то-то, а у нього ще, як кажуть, знаєте, і дружина, і коханка, і ще хтось є, да, і точно так же, да, і тут дохід, а ще й субсидія є.
Чекає на цю сферу й оновлення.
В нашому суспільстві є різні пільгові категорії, вони мають право на різну кількість пільг. Якщо їх всіх систематизувати і потім ці пільги монетизувати, тобто виплачувати в грошовій формі, то після цього можна буде сказати, що гроші, які виплачені людині, вона може використати так, як вона вважає за потрібне. Але при цьому вона буде на рівні з іншими громадянами платити за товари і послуги.
Субсидії з'явилися не вчора і не сьогодні. Сферу соціальних допомог і надалі продовжують реформувати. І якщо отримати допомогу може не тільки власник житла, а й той, хто винаймає помешкання за умови наявності договору оренди, а заборгованість з оплати комунальних не впливає на призначення субсидії, то законопроект про монетизацію державних допомог може стати досить радикальним кроком.